Про обрання заступників голови партії.
Відповідно до чинного законодавства України, своє засідання провела ка ем ка ес «Партія угорців України». Захід відбувся в готелі «Гелікон» у селі Яноші після загальних зборів представників правління Товариства угорської культури Закарпаття. Під час засідання підтверджено повноваження чинних посадових осіб партії, що забезпечує безперервність легітимності політичної формації. Учасники також обговорили питання перенесення місцевих виборів та одностайно погодилися, що необхідно продовжувати розпочату роботу в усіх територіальних фракціях. З'їзд партії ухвалив також рішення про внесення змін до офіційної української назви політичної сили, однак у її назві угорською змін не відбудеться.
ká em ká es Ukrajnai Magyar Párt elnökének a rendeletére megfelelően összejött a pártnak a vezető szervei és a küldöttek, tehát a száznegyven tagú tagságot
Відповідно до наказу голови партії угорців України відбувся з'їзд керівного органу та представників партії. Членство партії нараховує сто сорок осіб, їх на зборах представляли п'ятдесят посланців. Тому ми можемо заявити, що відбулися легітимні збори партії. Було розглянуто вісім питань порядку денного.
ötven küldött képviselte, akiknek a túlnyomó többsége megjelent, így teljes nyugalommal jelenthetjük ki, hogy teljesen legitim alelnökének a megválasztására az ellenőrző bizottságot is megválasztottuk.
Повністю оновлено склад керівних органів партії. Головою було переобрано діючого голову. Також було обрано заступника голови партії угорців України. Було обрано всі керівні органи, тому наша партія діє у повній легітимності. Відповідно до цього ми готуємося до подальших дій.
Elmondhatjuk, hogy teljes legitimizációval működik a pártunk, ennek megfelelően készülünk a jövőbeni tevékenységünkre is.
Важливо зазначити, що партія отримає нову назву – Політична партія ка ем ка ес «Партія угорців України». Модифікація назви партії українською не вплине на угорську назву. Усі правові норми, які стосуються цього процесу зміни назви, будуть дотримані та будуть зареєстровані у відповідних органах.
Fontosnak tartom még megjegyezni, hogy új nevet is, a jogi előírásokat természetesen be fogjuk tartani, és megfelelően be fogjuk jegyezni.